За успішного проходження усіх законотворчих процедур і за умов лоббі закону про технополіс п'ятихатки хатки, наука у Харкові запрацює за рік півтора. Прогнозують автори закону у будь-якому разі. Попереду до впровадження ще багато роботи. Якщо говорити про законопроект про технополіс п'ятихатки, я думаю, що ми проведемо ще кілька обговорень, можливо, за участі громадськості, для того, щоб отримати відповідь на питання, які будуть переваги ухвалення цього законопроекту для держави. Для народу, для мешканців міста Харкова, які будуть переваги для інвестора, ухвалення такого законопроекту. Адже це законопроект, який поки що не отримав оцінки експертів щодо його впровадження. Тому, поки що, говорити про те, що він найближчим часом може бути схвалений українським парламентом. Я думаю, що зарано на даний момент в Україні реалізується національний проект «Технополіси України. Згідно з яким науково та промислово розвинуті регіони будуть мати свій власний інноваційний проєкт, і кожен з них буде розвивати та реалізовувати певний науково-технічний напрямок. Президент України ініціював новий національний проект. Адже національні проекти це окрема система підтримки державою залучення інвестицій. Новий національний проект Технополіс як систему створення інноваційної інфраструктури в Україні. І в рамках цього національного проекту, який зараз вже відповідною постановою кабінету міністрів, віднесений до переліку національних проектів, буде визначено перші пілотні міста, в яких буде реалізовуватися цей національний проект. Ідею організації зони вільної торгівлі в Україні блукають давно, і навіть свого часу вони таки набирали певних юридичних форм та сили, якої щоправда вистачало на короткий строк. І ось держава цього разу намагається впровадити нову організаційну форму у вигляді технополіса, який на новому економічному витку має задовольнити нові амбіції України на своїй території створити високотехнологічні підприємства та таку ж продукцію. Цей проект ініційований президентом саме як національний, це передбачає те, що будуть залучатись приватні інвестиції. І скажімо, і такі інвестиції будуть залучатись і в рамках пілотного проекту в столичному регіоні. І е, зараз ми опрацьовуємо питання, якщо буде визначено, що Технополіс П'яти Харків до національного проєкту Технополіс, то безумовно буде розглядатись питання, е, яким чином привабити інвесторів інвестувати саме на територію Харківської області, для того, щоб розвивати високотехнологічні галузі економіки. Використовуючи там необхідний потенціал і можливості е Харкова як міста студентів, міста науки, міста високих технологій, Харків дійсно випередив час. Він першим зробив власний крок першопрохідця на даний момент. Проект Технополіс п'ятихатки йде власним шляхом. У майбутньому він буде залучений до національного проекту Технополіси України. Технополіс П'ятихатки» як проект був ініційований трошки раніше ніж національний проект Технополіс. Але знову ж таки, об'єднання кількох проєктів національний проект Технополіс нам дозволить досягти більшого результату ніж реалізація цих проєктів кожної окремо. Якщо у Харкові під інноваційні проекти будуть шукати інвестора, у Києві інноваційний парк під назвою Біонікіл вже з самого початку має фінансові живлення. Наукова Україна давно чекала на появу вітчизняного інвестора. Ще буквально пару років тому вчені та винахідники в один голос жалілися мовляв, не народився в Україні. Той, хто готовий фінансувати у науку. А вже сьогодні грандіозний інноваційний проект з нуля зводиться за кошт саме вітчизняного інвестора. Hill – це інноваційний парк, який розположиться на території міста Києва, Святошинському районі. Дуже хороша транспортна доступність. Проекту всього 17 кілометрів до. центра города и всего 20 километров до международного аэропорта Жуляна. Очень хорошие показатели по так сказать, зарубежной практике, по зарубежным аналогам. Юник Хилл ⁇ это Гринфилд, что дает возможность очень правильно построить этот проект изначально испланировать его с архитектурной точки зрения максимально эффективно, для того, чтобы созданная инфраструктура она соответствовала требованиям, максимальной степени требованиям компаний-резидентов, да, для того, чтобы она была экономична для того, чтобы операционные и эксплуатационные затраты были очень разумными и экономными. То есть фактически мы строим Хилл как своеобразный азис для высокотехнологичного и интеллектуального бизнеса. Там розмістяться прежде всього компанії, які работают в сфері АІТ, е, в сфері біотехнології, енергозбереження і других високих технологій е, пріоритетних для України і востребованных на міжнародному ринку. Реалізовуватимуться проект Bionic Hill у декілька етапів. Власне будівництво технопарку розпочнеться вже наступного року. А вже за шість років він заживе повноцінним життям. в этом году наши основные усилия сосредоточены на уточнении концепции, получении всех необходимых и оформлении всех необходимых разрешительных документов. Следующий год – это активная стройка. 2014 год – это ввод в эксплуатацию первой очереди инновационного парка «Бионикил». Это порядка 100 тысяч квадратных метров, из которых где-то процентов 70-80 – это офисы высокотехнологичных компаний, прежде всего в отрасли IT, и порядка 20% это жилье, и также еще вспомогательные объекты социально-бытового бытового назначения для обслуживания этой территории. Да. Затем планируется поэтапное развитие проекта до уже такого полномасштабного фактически научно-производственного городка, да, В котором будуть работать около 30-35 тисяч сотрудников і в котором будуть жить порядка 10 тисяч чоловік. І одна повний фаза ожидается фаза проєкту то в 2019-2020 году. Працюватиме Київський технопарк за тим же, принципом, що й інші подібні інноваційні організації. Свого роду це буде платформа для розвитку високотехнологічного та інтелектуального бізнесу. Ініціатори впевнені, що такий проект не тільки зупинить трудову міграцію українців за кордон, а стане привабливим місцем для іноземних компаній. Технології будуть не тільки рождатися в Україні, але й комерціалізуватися і привращатися в продукт на Україні. Наша задача забезпечити експорт високотехнологічної продукції. и э, продажу на внутренний рынок такой продукции вместо того, что происходит на сегодняшний день. А на сегодняшний день, к со сожалению, происходит утечка кадров, утечка мозгов, и фактически Украина на сегодняшний день стоит перед дилеммой: продолжать экспортировать высококлассных специалистов или перейти, так сказать, э, к модели э, продуктовой экспортировать продукты. Так вот мы как раз делаем Bionic Hill для того, чтобы э, мы продавали, в том числе за рубеж, готовые продукты. Ані наші спеціалісти виїжджали, как это происходит тисячами каждый год. А для западных компаний точно так же, по сути дела, мы будем таким своеобразным хабом, точкой концентрации лучших технологий, лучших идей. И они могут приходить и легально взаимодействовать с инноваторами. И больше того, они могут здесь же размещать рабочие команды, что крайне важно, да, чтобы вот сама коммерциализация и производственная составляющая, она не уезжала куда-то в Индию, не уезжала куда-то в Китай или в Америку, для того, чтобы наши украинские талантливые Програмісти, іслідувачі, хіміки та фізики залишилися в Україні і мали десь достойні условия для роботи, для життя і для того, щоб їхній уровень здесь в житті в Україні він був адекватним їх такі, інтелектуальному потенціалу, їх вкладу в економіку країни. Якщо у фінансування передбачено здійснюватися з бюджетного кошика, у Києві ризикуватимуть в інтелектуальній грі приватні інвестиції. А Харків шукатиме інвесторів для ідей за допомогою привабливих бізнес-планів. Проте задача не тільки знайти кошти на технології, а залишити впровадження виробництва інноваційної продукції на території регіону. Ми що істочником первичных каких-то разработок будут те разработки, которые будут предложены учеными ННЦ ХФТИ, но Харьков это не только ННЦ ХФТИ, мы знаем, что у нас институт монокристаллов есть и низких температур, у нас есть мощные промышленные предприятия, которые имеют свои исследовательские лаборатории, поэтому мы думаем, что имея научные разработки, мы приведем к тому, это приведет к тому, что те, кто являются соавторами этих научных разработок, понимая, как работает бизнес в современных условиях, они будут создавать свои предприятия на территории Технополиса, использовать те льготы, которые предоставят закон о Технополисе. И просто даже те научные институты, которые не находятся на территории Технополиса, то есть не ННЦ, ХФТ, а другие институты, они будут создавать свои стартапы и спинауты на территории микрорайона Пятихатки, на территории Технополиса Пятихатки. Харків'яни продумали життєдіяльність технополісу до деталей. За словами пана Дудки, на території технополіса працюватиме спеціальний орган, який буде спілкуватися із авторами ідей та давати зелене світло до виробництва. Ми хочемо на території міжнародного центру трансферу технологій відкрити бізнес-інкубатор. Коли біль генія ми вже названня придумали. Тепер ми хочемо, щоб ці генії з'явилися і щоб у них було місце, де б вони могли виростати до рівня уже повноцінних бізнесменів. Там же мы собираемся открыть фонд венчурного капитала для того, чтобы финансировать те компании, которые уже имеют свои разработки и отвечающие этим требованиям. Но внутри фонда венчурного капитала мы рассчитываем создать фонд пассивного инвестирования для того, чтобы развивать стартапы, начинающие бизнесы и давать им стартовый капитал. Мы рассчитываем активизировать работу на этой территории бизнес-ангелов, то есть частных бизнесменов, которые будут рисковать своими собственными деньгами. Там будет и рекрутинговое агентство в Международном центре трансфера технологий. Не только фонд, но и рекрутинговое агентство, которое будет подбирать персонал для работы в этой системе. Там будет служба маркетинга, служба патентования, которая будет проверять патентную частоту разработки, потому что любой человек может прийти и сказать, что он гений. И будет пытаться начать работать на этой территории в то время, как, может быть, его идея, она уже устарела, и он просто не очень хорошо владеет ситуацией на рынке. Поэтому там будет и центр бенчмаркинга, и центр патентования, и маркет, центр маркетинга для продвижения, и центр прототипирования который будет использовать высокотехнологичное оборудование для того, чтобы изготавливать макеты изделий и в случае необходимости будет предоставлять доступ к этому высокотехнологичному оборудованию самим работникам этих инновационных компаний. Эксперты зазначают, что проект технополисов Дозволить вітчизняній науці та промисловості стати затребуваною, а значить успішною. Такі проекти, як Технополіс П'ятихатки та Технопарк Біонікіл, дозволять Україні не просто декларувати, а дійсно створювати інноваційну модель економіки, впевнені фахівці. По суті, біонікХіл це один з інструментів, з яких держава може переходити від сир'євої моделі економіки к моделі инновационные, в которые продукты имеют высокую добавленную стоимость, в которые производятся именно те продукты, которые востребованы на международных рынках. Когда мы с помощью этого инструмента государство выравнивает торговый баланс и э, работает как по линии Активізації експорту, так і по лінії імпортозаміщення. можливо, ми є свідками історичного моменту, коли вітчизняна наука припинила ностальгувати за нехай добрими, але колишніми радянськими часами, і знайшла компроміс зі світом капіталізму і його ринковими відносинами. З вами була програма Фабрика ідей і я, Анна Прокаєва. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить.